Ну що, спробуємо ще раз. Ми на ці ж самі, але зараз вже виконати це завдання. З додатковими задачами, щоб його вигнати. Так. О, да, на цей раз і фотокамера є, і заспокійливий, і термометр. Хоча термометр я не знаю, як тут працює, а давайте перевіримо термометр. Візьмемо ЕМП і візьмемо це. І... Ага, фонарик можна коли хочеш включати. Чудово. У, а я ж того разу не побачив. Череп розквашений. Якісь кишки. Так. Заспокійся. Бля, ну вони щось гонять чи що? Цей раз там якийсь чувак очима мені бликнув. Генератор. Туди не можу, ладно. Так, я пам'ятаю, світло десь тут вже було. Зразу вслухатися все, що тут тільки є. Бо воно може бути де хоче. Вмикаємо світло скрізь. Просто скрізь вмикаю світло. Опа, а доска увіджі? Ну ні. Як вона манить мене? Вона мене манить. Привіт. Скільки тобі років? Ти добрий? Ти добрий? Ти злий? Ладно, я поки не знаю, як цим користуватися. Будемо потім пробувати. Я їх не відкривав. Бля. Яке ж він в підвалі, я їх закрию нахер. Що, вийде на другий поверх, там, де ми вже були? О, блядь. І тут двері відкриті. Блядь. Це прикол чи що, блін? Все світло побив, блін. Фух, не побив. А тут я так і не знайшов такі, де світло вмикається. Цей кран постійно капає. Чи цей, чи цей, не знаю який.
Ладно, тут поки дуже спокійно. Візьмемо в руки ЄМПшку. <laughs> Блін, це прикольно зроблено. Так, в підвалі я не хочу поки йти. Йдемо ще в цю сторону. Куди я, блядь, забіг? Я й не знаю, куди я забіг. Блядь. Що то, сука, було? Пішов вон, блін. Гнида. Блядь, ти задовбали ці лампочки, блядь. Щоб такий пульсометр був, то я ж там зараз пульс зашкалював би просто. Фух, скотина просто така. Ух. Що, він десь тут чи що? Ну, температура ще не міняється. Ці двері теж не відкриваються. Ух, блядь, перевести подих. Мені вже стрьомно в комнати заходити. Що робиться? Що це робиться, блін? Я ще не розвідав навіть хати. Ну я вже обісрався, блін, не знаю скільки раз. Давай ЄМПшку попробуємо ще. Спасибо за мячик. Тепер я ще більш туди не хочу йти. Магна. Картина. Не, картина така з магною жутко, що капець. Ладно. Тут. Блять, коза кончена. Що тут воно чи що? Воно буде тут? Хоча воно і там не налякало, воно і тут не налякало. А комнати я не знаю де. Йди в жопу, блядь. З вашими платтями. ЄМП взагалі ніде не бликає. Може, десь в началі було? Я пропустив. А, я ще тільки в підвалі не був.
Бля, не хочу. Тут нема світла ніде. Опа, да, воно в підвалі, скотина. По-моєму, тут когось зарізали. При тому, що й вдобре різали десь і зганяли дьявола, навірно, що. Тут що є? Ну, тут нічого, тільки стульчик стоїть. Хорошо, якщо ти в підвалі, я тут це лишу. Да, і температурка почала падати. Так, а мені треба якось вийти звідси. Все, виходимо і переносимо предмети сюди. Так, звісно. Це було стрьомно. Тут він мені дав джазу. Мені вже не страшно. Блять, машини злякався. <laughs> Так. Що в мене по розсудку? 67%. Давай, я не знаю, як і що це за привид, давай поки вип'ю таблетку. Ну, чесно кажучи, мені більш сподобалося ці ефекти, чим фазмофобія. Все. Розсудок в мене знову 100, можна йти в хату. Як йти в хату? Йти в підвал. Розставляти ці всі мої прибори і пробувати його визначати. Хоча б добре, що я вже знаю, де він. Ёб твою мать, мальчик с пальчик, сука. Я обійду, пожалуй, цією стороною. Що робиться? Хто ж мені шепче? Він хоч не атаку почав? Та ні, двері відкриті. Хтось дихає, я тобі вам кажу, хтось дихає мені в вухо прямо. Я вже зараз сумніваюся, що я комнату правильно... Ні, комнату я правильно визначив.
Ну три, все, нема більше. Все, вертаюсь назад опять. Да, конечно. Фазмофобія отдыхає. Я фазмофобію за всі випуски, які я знімав, стільки раз не обісрався, як тут за один раз. А попробуй поговорити з ним. З цим опосумом, скажімо так. Який мене вже 100 раз налякав. Опа, він намалював. Шикардос. Є перший доказ. Ти тут? Дай знак. Поговори зі мною. Дякую. Все. Дякую, дякую, дякую. Тут просто музика була, но я обісрався. І прикольний котик. Я зараз ходжу, тако розглядаю котиків, а він заді мене стоїть, дивиться на мене. Оце прикольно, звісно. Ні, ну я не бачу ультрафіолет. Хоча на чому його тут дивитися, на цей ультрафіолет? Єдині двері, що тут є, це ось того. Все. Ну, хоча в мене вже два докази є. Так, виходимо. Вище, вище, вище. Все одно я не бачу на цих дверях навіть ультрафіолету. Навірно, що кину цю лампу коло он тих дверей. Хай лежить вона тут. Ага, вона не світиться, поняв. Це, звісно, погано, що вона не світиться так фазмофобія. Ну, мінуса я тут взагалі не бачу. Де тут вихід цей, йо, твою мать, вже заблудився. Ага. Ну що, пішли шукати його. Починаємо звідси. Жалко, що тут світла нема, або просто я не знаю, де воно вмикається.
І що, нічого ніде? Та не бачу я теж нічого. Це екзостекло. Або я так дивлюсь, або я просто нічого не бачу. Нічого не наблюдаю. Оце тут дмухнув мені в праве вухо, блін. Давай, п'ятерочка, п'ятерочка, блін, п'ятерочку. А що у нас по цьому відбитках? Може тут бути відбиток? Тут я відбитка не бачу. О! Це холіра спрацювала. Так, J, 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 докази, докази, докази. Як це воно називається? Да-да-да, воно працює точно що. ЄСГО. Це ібліс якийсь у нас. І так, нотатки, що у нас в додаткових цілях? Що? Що за Марія і Віктор? Окей. Я не знаю, як їх тут подивитися. Вийдемо ми, значить, на вулицю. І так. Виправте розп'яття, чітке фото привида. А як це його сфоткати хорошо? І задую свічку. У, як я хорошо. Вовремя взяв свічку. Напевно, що я візьму спочатку. Поставлю йому свічку, щоб він затушував. Піду назад, візьму фотоапарата. А тоді, поки я буду виправляти хрести, вдруг він мені появиться, я його сфотографую. План, звісно, колосальний. Головне, що воно все спрацювало. Ага. Добре, що для свічки не треба сірників, бо це було б, конечно, епічне фіаско. Все. Дуй свічку. Ну все. Тепер залишилось тільки шукати хрести. Де вони можуть бути? Хрестики. Де ви є? Опа, один знайшов. Пішли далі. Блін, тільки тут даже картини страшні. Я вже не говорю про все остальне.
Ну, я бачу ще один хрест. Ладно, тоді почнемо з першого поверху. Ми все перевертати. Ну, два перевернув. Тут є десь ще хрести. Так. Ну, я більш тут не бачу їх. Не думаю, що вони десь тут будуть. Тут дуже багато деталей. Нам. О, тут вже купа хрестів. Я так поняв, я виконав задачу, так? Бля, яка картина тут. Що це було? Ні, ну я тут не бачу хрестиків. Ще я не був тільки на другому поверсі і в підвалі коло привида, все. А так я три хреста перевернув. Я не пам'ятаю, скільки мені треба було їх перевернути. Ну, полазимо, пошукаємо, може ще привида знайдемо і сфоткаємо. Це також потрібно зробити буде. Ні, навірно, що це був останній. Бо щось я їх не бачу. А ну, затушив він свічку чи не потушив? Ну, свічка затушена, так. Тепер треба якось його сфоткати. Тільки як його сфоткати, я просто поки не... Бля, а що вони тут робили з людьми? Нема ще хрестів? Ні, я не бачу хрестів. Це де було? Фу, скотина. Не гупай так. Ти в жопу. По-моєму, я його сфоткав. Щось мені так дуже здається, що я його сфоткав. Срака, звісно, була ще та. Що мені тепер осталося зробити?
А да, щоб вигнати привида, знайдіть 5 відсутніх пальців Мохаммад Кастіло. Покладіть їх в ритуальну зону в підвалі. Ага. Коротше, це мені зараз в підвал треба пальці шукати. Ну, не в підвалі, а шукати пальці по хаті 5 штук і покласти їх, принести всі туди. Ну, фотик мені вже тоді не потрібен буде. Фотку я зробив. Епічно, страшно, але я зробив. О, опа, є. Перший пальчик знайшов. Побігли класти. Є. А тут в підвалі немає нічого? Ніяких пальців нема в підвалі? Ні, не бачу пальців в підвалі я. Ну, хреста з рук краще не випускати. Це може бути печально. Ну, тут я більш не бачу пальця. О, ще один звідси. Хорошо. Побігли ще цього пальця туди викинемо. Хрест, хрест у руки, хрест у руки. І погнали. Два пальчики вже є. Тут, о, та ти що? Як воно? А ну я взяв його чи не взяв? Взяв. Як все хорошо йде. Можливо, я навіть цей раз вижену привида. Блін, все так рипить. Що даже Блять. Я цю хер... Ну не гупай, блін. То ж страшно. Біжим, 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 біжим. Я ще не заходив ось сюди, нічого не бачу. Що це, блядь, було?
Йди в жопу, йди в жопу, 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 фу, фу. Я поняв, що це було. Це була атака. Тепер треба швидко шукати пальці, поки він мене не вбив. Пальці веде. Ось тут ще один палець. Блять, куди я пішов? Якби я ще знав, як тут тікати можна від цього додіка. Ну я єдиного, скажу, шкафчика я знаю, це на другому поверсі. Все. А! Мені жопа. Да, він знайшов. Ну, що я можу сказати? Я був близько. Я був дуже близько. Ох. Ну що ж, на цьому і закінчую сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд, з вас лайки та підписки. До зустрічі!